Окей, сьогодні в тебе не вийшло. І завтра може не вийти. Знали б ви, скільки я аккаунтів поміняв, щоб прийти до того, що я хочу. У мене був аккаунт, на якому я робив летсплеї, на якому я стрімив. Потім другий аккаунт, на якому я починав стрімити недавно, буквально рік тому. Аккаунт з артами, який я закинув. Насправді в інтернеті вам показують гарну картинку вже успішної людини. Але багато хто мовчить, що до цього в нього було 10, 20, 30 спроб прийти до того, що в них є зараз. Тому, маючи можливість в будь-який вільний час, я буду постити сюди арти, туторіали, робити стікери, робити мерч, курси і так далі. Тому якщо ви хочете стати футболістом, балериною, хочете малювати, співати, танцювати, робіть це. Краще 100 разів вас не вийде, але ви будете робити те, що вам подобається, і на 101 це вийде. Ніж взагалі ніколи не робити те, що тобі подобається, але кожен день про це думати. Тому займайтесь тим, що вам подобається.